Всім доброго дня! Маю сьогодні історії із життя, і просто не терпиться мені з ними поділитися. <laughs> Стоять тут мої улюблені продукти, мій комплексний догляд Novage. Очищення, сироватка, крем навколо очей, крем денний, нічний не взяла, є в мене ще нічний. Так, пілінг, есенція і крем SPF 50, який наноситься вранці на денний крем. Ну, але взагалі-то набір, то це є 4 продукти. Очищення, крем денний, крем нічний, сироватка і не 4, а 5. 4 кроки, але 5 продуктів. І крем навколо очей. Я зараз знаходжусь у Польщі. І маю тут уже багато своїх знайомих та друзів. Однією з таких дуже хороших моїх приятельок, знайомих є пані Дорота. Вона талановита фризерка, це перукарка. І перше, чим я з нею поділилась, це я взяла свій набір і зробила їй майстер-клас по догляду за шкірою обличчя. Ефект був дуже гарний, дуже сподобалось саме відчуття на шкірі і те, яким це обличчя стало. І найперше мій власний приклад, тому що мої 55 і та шкіра, яка на мені, вони трошки не відповідають одне одному. Так от, одразу ми оформили їй, цій Дороті, ну, карточку Oriflame, тобто знижка 20%, кабінет свій власний на сайті, те, що я пропоную всім-всім-всім мати вигідну пропозицію. І оформили їй набір Novage Ultimate Lift. Тобто фіолетовий такий наборчик, ось він є в каталозі, ось отакий. Так, вже має місяць користування, дуже задоволена, ефект, шкіра настільки вона вже підтягується, настільки вона молодшою виглядає. От, взяли також пілінг, оцей кремчик SPF 50, бо це пара нероздільна. От, і має ця пані дві сестри, брата і дружина в брата є. Тобто три ще таких жінки, з якими вона контактує дуже часто, і живуть вони всі поруч в будинках, побудованих для їхніх родин. От. Що цікаво, вона зразу ж порекомендувала, коли бачила собі свої відчуття, свій ефект, порекомендувала своїй невістці. Вона молодша, Взяли ми їй набір, я рекомендувала набір Еколаген. Що я скажу? Ділилась зі мною Дорота, так як вона їй робить завжди зачіски і фарбує волосся цій Сільвії, <laughs> звати невістку Сільвія, то, каже, шкіра настільки в неї суха, а тим більше зараз вона вагітна, має вже хлопчика, це вагітна другою дитинкою. Шкіра дуже суха і каже, якщо фарба тут є, ну, на верху, верхній частині лоба, то змити її дуже важко зняти, бо тому що шкіра настільки впитує в себе оцю фарбу, зняти важко. Зараз ось уже 2 тижні користування, вже вони робили їй декілька разів щось з волоссям, або зачіску і фарбування було. Настільки легко знімається фарба, зразу видно, шкіра вже не суха, шкіра зволожена. А треба сказати, що там іще не мій вік далеко, там набагато молодша жінка. І вона побачила на собі ну, відразу ефект після декількох днів застосування. Далі в них сестра Катажина не робила ніколи собі такого якогось догляду комплексного, не використовувала і хотіла запросити до себе додому косметолога, що ми порекомендували їй, для чого тобі запрошувати косметолога, ти можеш мати ще кращий ефект, сама використовуючи набір, комплексний догляд. Порекомендувала я їй, так як вона не робила раніше, шкіра не привчена, не звикла до догляду такого комплексного, салонного, <laughs> то порекомендували набір для чутливої шкіри. Ось оцей набір. Тиждень застосування, вона вже бачить ефект. Сьогодні мені поділилася Доротка, що Катажина дуже задоволена. Має вона десь 36 років, десь так приблизно. Дуже задоволена, має ефект, уже бачить його. Видно по шкірі. Саме найперше, чим ми страждаємо ось зимою, ну і не тільки, але зимою особливо, бо ми перебуваємо в приміщенні, де йде отоплення. Тобто шкіра сушиться в нас, сушиться, сушиться, сушиться від зимового холодного повітря, від вітру, від снігу, від зміни перепада температур, приміщення, вулиця, вулиця, приміщення, і це постійно йде. І ще якщо ми працюємо десь, де є калорифери, обігрів іде, так, ну обов'язково ж це йде в зимовий період, то цей перепад дуже відчувається. А на що найперше реагує? Та частина нашого тіла, яка відкрита, яка не закрита одягом. Це є шкіра обличчя, це і руки, ну найперше це обличчя, це наші очі, тут найніжніша шкіра.
І цей ефект дівчата вже бачать. Я настільки задоволена, мені так приємно, коли я можу людині допомогти, коли я можу своїм, ну, просто своїм прикладом, давши попробувати свій продукт, своєю, ну, рекомендацією допомогти сяяти очам, допомогти підкреслити красу, продовжити молодість шкіри, дати радість жінці. Це настільки кайфово, це настільки ну, приносить мені задоволення. <laughs> Те, що люди задоволені, я кайфую просто від цього. І ще хочу, говорю, не хочу сказати, а говорю про те постійно, раз за разом, що комплексний догляд в 7 разів ефективніший. Це доведено на клінічному рівні, на клітинному рівні клінічно доведено. Дівчатка, це не видумка чиясь, це доведено клінічно в інституті шкіри, який в Стокгольмі знаходиться і де працюють більше 100 фахівців, професіоналів. Всім рекомендую. Зараз у нас іде оновлення категорії Novage і 4 набори відсутні, але ось в наявності є оцей набір для чутливої шкіри. Рекомендую його всім, хто ще не мав отакого, ну, для любого віку може він бути. І тим особливо, хто ще сумнівається, що раптом на його шкірі щось може бути, ну, якась, можливо, реакція. Ну, це в нас все в голові, я скажу. Від Novage вони всі гіпоалергенні, немає реакції, але якщо шкіра не звикла, що за нею доглядають щоденно вранці і ввечері, то вона може просто капризувати. Так ось оцей для чутливої шкіри набір позбавляє шкіру можливості капризувати. От, цей набір є в наявності. І ще є в наявності ось оцей набір для зрілої шкіри, для дорослої шкіри. Оцей такий золотистий набір. Ним теж я користуюсь. Ось зараз якраз в мене його ось є сироватка, оцей кремчик навколо очей, навколо губ. От, то цей набір рекомендується тим жінкам, в кого вже, ну, період менопаузи, або ну, 50, може, ну, це не від віку тут залежить, це коли ми бачимо по шкірі. Але просто ці два набори є в наявності. Цей набір, він, ще раз повторюю, для чутливої шкіри, і він є антивіковий. Тобто він оцю шкіру нашу, яка в кого дуже реагує на холод, на якийсь продукт харчування, на якесь тепло, ну, одразу шелушиться, там червоніє, то цей набір її заспокоює, робить її такою більш делікатну цю шкіру, робить її звичною, такою молодою, зволоженою і зморшки поступово теж розглажує. Він є антивіковий. І набір для зрілої шкіри теж є в наявності. Так що звертайтесь, кому потрібна допомога, допоможу оформити картку собі, кабінет на сайті, це ця картка так зветься, <laughs> де будете мати знижку 20%. І просто наближається день жінок. І цей день несе весну, 8 березня. Несе весну, несе зміни, зміни ці на краще. Я в це вірю дуже-дуже, що будуть зміни у нас, що буде перемога, що буде довгоочікуваний мир. А жінки, вони прекрасні, ми прекрасні створіння. І ми, ну, чим більше ми випромінюємо задоволення, радості, щастя, тим більше цього множиться навколо нас. Значить, тим швидше буде мир. Всім хорошого-хорошого дня, хорошого настрою. І до нових зустрічей. До побачення!